Ворог продовжує тероризувати українську атомну галузь. шістнадцятого серпня офіційний сайт «Енергоатома» був атакований з території Р Ф. Така собі група «Народна кіберармія» використала понад сім мільйонів бот-юзерів, які впродовж трьох годин симулювали сотні мільйонів переглядів сторінки компанії. На роботу сайту це суттєво не вплинуло, користувачі нічого не помітили, зазначають в «Енергоатомі». Тим часом міський голова Енергодара Дмитро Орлов попередив містян про небезпеку точок з безкоштовним вайфаєм окупантів, що є в закладах громадського харчування і користуються певним попитом через проблеми з інтернетом та мобільним зв'язком. За останньою інформацією, там присутні перевдягнені у цивільне працівники Ф С Б, що уважно слухають розмови та зазирають в телефони енергодарців. Іноді вимагають показати переписку в соціальних мережах, та якщо знаходять щось, на їхню думку, неправильне, людину забирають. За словами міського голови, вже відомо про декілька таких випадків. Один з працівників ЗАЕС на умовах анонімності розповів в інтерв'ю міжнародній агенції Reuters, що співробітники станції вважають необхідним вивезти свої родини, але самі повертаються, щоб контролювати ситуацію на об'єкті. Персонал роздратований постійною присутністю озброєних окупантів та робить усе можливе, аби запобігти катастрофі. Запорізька АЕС продовжує працювати в українській енергосистемі з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки.